Напружена передвиборча боротьба розсварила партнерів у коаліційному уряді Великої Британії. Прем'єр Девід Камерон відкинув звинувачення у брехні з боку молодших партнерів ліберальних демократів.
If you vote Liberal Democrat, you don't know what you get.
Якщо ви голосуєте за ліберальних демократів, то не знаєте, що отримаєте.
Nick Clegg was very clear at the weekend he's just as likely to support an Ed Miliband S N P government that will bring the country society to a juddering halt than he is to support the Conservatives.
Нік Клеґґ чітко дав зрозуміти, що може підтримати як консерваторів, так і уряд Еда Мілібенда та шотландських націоналістів. Тому, якщо ви хочете бачити прем'єр-міністром мене, не покладайтеся на випадок.
So if you prefer me as your Prime Minister, vote Conservative.
Голосуйте за консервативну партію, де б ви не були.
Don't leave it to chance, wherever you are.
Ліберальні демократи образили консерваторів, коли заявили, що ті не зможуть здобути більшість у парламенті. Голова партії Нік Клеґґ назвав заяви лідера Торі лише його фантазіями. Скористатися цим розбратом планує очільник лейбористської партії Ед Мілібенд. Хоча опитування свідчать, що жодна з партій не здобуде переконливої перемоги на виборах сьомого травня.
Exploitative zero hours contract. I'm gonna show in the closing hours of this campaign, I'm gonna fight every step of the way for our National Health Service.
В останні години цієї кампанії я віддано боротимуся за нашу національну систему охорони здоров'я, за наші родини робітників, за Британію, яка могла б жити краще, ніж за Девіда Камерона.
I'm gonna fight every step of the way for working families. I'm gonna fight every step of the way for a Britain that can do so much better than it can under David Cameron.
Зараз мої опоненти, можливо, захочуть поговорити про результати виборів, які ще не відбулися.
Now, my opponents might want to start talking about the outcome of the election that hasn't happened.
Я хочу зосередитися на отриманні правильного результату на цих виборах заради трудівників нашої країни.
I'm gonna focus on getting the right outcome of that election for the working people of our country.
Активну кампанію проводить і шотландська націоналістична партія під орудою Ніколи Стурджен. Саме вона може утворити коаліцію із лейбористами. Головне завдання для Ш Н П – здобути якомога більше голосів у Шотландії.